Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я на острові вогню і льоду, правильно, в Ісландії. І в цьому відео ми побачимо гарячі гейзери, вулкани, кратери, національний парк, найпівнічнішу столицю Рейк'явік і поплаваємо в Блакитній лагуні. <laughs> Підемо зі мною. Почалися дивні якісь краєвиди. Сьогодні видно гори. По дорозі до Блакитної лагуни насолоджуємося класними краєвидами. Сьогодні ясне небо, тому навіть видно і гори, видно океан, різні хатиночки. На вулиці 5 градусів тепла, їдемо купатися. О, а ось уже їдемо Блальонік. <laughs> Блакитна лагуна. І там вже можна бачити в горах такі як випаровування. Я вже бачила здалеку. Мені здається, що це якраз вона і є блакитна лагуна. А, все, бачу. Бачу, такий пар білий йде. Виглядає, ніби на якийсь завод під'їжджаємо чи на фабрику, і ніби дим іде, але це пара. Я вже чекаю, не можу дочекатися. Побачимося в воді. Ні, <laughs> не тепло. Мабуть, вже тепло. Я в Блакитній лагуні, оточений вулканічним камінням і мохом. Це є у всіх списках до мандрівників. Їдеш в Ісландію, точно йдеш в Блакитну лагуну. Ти був там, ти плануєш бути. Як ви думаєте, ви б сюди приїхали? Подивимося, що тут є. Місцями вода дуже гаряча стає. Я бачила, що тут 38 градусів з-під землі, 2000 метрів під землею. Це якби гейзери, так розумію, він просто сюди виходить і змішується з водою. Вода часом гаряча, часом тепла, а коли виходиш з води, то досить холодно.
Let's get down. Get out of salty water.
Тут вже гаряче. Є такі містки прогулятися, а люди у білих халатах, то вони мають преміум пакет. Ви можете бачити люди, які вдягнені в білих халатах, вони такі більш багаті VIP гості. Не те, що ми. Мені це виглядає як кальцій. Знаєте, в рекламах зубної пасти кальцій на зубах, воно тут таке дуже тверде. Не знаю, чи це природні солі так покривають, тому що дно ніби як в басейні, тобто воно практично рівне, і я не знаю, чи це кальцій, чи це штучно вони створили так, щоб люди ходили не по камінцях, а фактично по дню басейну. Басейн виходить білий, так само, як це каміння. Моє волосся покрите кондиціонером, тому що після цієї води волосся буде дуже сухим. І попереджають, що потрібно його зібрати, підняти наверх, якщо у вас довге, або покрити кондиціонером великим шаром. І після цього, як ви ще поїдете додому, помиєте волосся, все одно ще декілька днів воно буде дуже сухим. Тому кондиціонер тут є, але я ще буду вдома мити кондиціонером. О, а тут щось є. Щось на ноги. Опа. Що воно таке? Як якась біла глина. Ах.
Готові нанести маску? Холодне. Тримаємо 10 хвилин. Час щось випити. Один напій включений у стандартний пакет, а решта дуже дорогі. Ідемо подивимось. Вже в горлі пересохло від цієї ванної, в якій я купаюся вже яку годину. Я не знаю, чи ви сприймете якісь серйозні речі від людини з таким обличчям, але я скажу, це все маркетинг. Ви платите ці гроші за розкручене місце, є дешевше місця, є в 2 рази дешевше Sky Lagoon, набагато ближче до Рейк'явіка. Але ну як це? Я була в Ісландії і не була в Голубій лагуні. Тепер я була, будьмо. Хтось точно випив більше, ніж 3 пива. Я читала, що більше, ніж 3 пива не продають, бо якраз в мене така з'явилася думка, що якщо тут напитися і десь піти під воду. Не знаю, як вони це контролюють, я думаю, їм вигідно продавати чим більше. Цей браслет дає мені доступ до кабінки з моїми речами. Також там сканується, скільки я чого випила, чи яку купила маску. Дуже класно організовано, це такий цілий комплекс по типу якогось курорту, де є сауна, де є парова кімната, душі, все-все-все. Все класно організовано, воно якби, скоріш за все, вартує цих грошей. Така класне оточення навколо, досить тихо, люди поводяться класно, не кричать. Ну, нам пощастило, можливо, вони іноді тут бушують, але сьогодні добре. Між басейнами пройтися досить холодно. А, біжимо в воду. Дайте музики.
Це прикольно! Дуже сильний! Поділюся моїм особистим враженням про Блакитну лагуну. Я дуже розслабилася, помолоділа від тої маски, але дуже хочеться спати і їсти після того. Релакснула, справді людей небагато, вони досить спокійно поводяться, все класно організовано. Це досить дорого. Я знаю, що є дешевші варіанти, але я тут не так довго, щоб порівняти їх між собою. Можливо, наступного разу буду десь біля Рейк'явіку, то поїду в Sky Лагуну, але Голуба лагуна класна, ну, як на мене. Напишіть, якщо ви були чи збираєтеся, а я буду їхати по дорозі і дивитися, де там якісь вулкани, лава, бо саме це я хочу побачити в Ісландії. Якесь класне таке село, будиночки. Попереду за горою є кратер вулкану. До нього йти годинку-дві. Дуже хочу піти подивитися, має бути вражаюче. Все це поле за мною, чорна застигла лава. Вона стікала звідти з гори. Ми підемо вверх ще дивитися на кратер звідти. Уявіть, це все була червона, така гаряча річка лави. Ох, не можу уявити. Йдемо туди. Вид звідси класний. Це все зелений мох. Такі чорні гори, лави, мох. Виглядає супер і таке ясне небо. Звідси ніби вітру немає, але звідти йти досить вітряно. Я тільки що стояла там, тепер дивлюсь на це згори. Тобто вся ця лава текла в тому напрямі. Це ціле поле залите червоною гарячою лавою. Уявляєте, якщо би тут були зараз в цей момент, як треба було втікати і взагалі як знати, в яку сторону вона тече, щоб рухатися в інший бік. Це просто, ну, мені здається, виглядало би жахливо, тому що це б розплавило все, що було на шляху. На вершині знову вітряно. Я рада, що маю шапку. Це вже схоже на кратер вулкана. Думаю, що звідти вивергалася лава і текла далі вниз, там, де ми з вами бачилися раніше. Бо виглядає нереально, трохи страшно навіть, що це все чорне було розпеченою лавою. Хотілося б одного дня побачити це вживу, але десь іздалеку. <laughs> Ну, це просто дуже-дуже дивно. Я в центрі столиці Ісландії Рейк'явік, і тут є в самому центрі дуже відома будівля, яку ви точно на багатьох фотографіях бачили. Йдемо дивитися.
О. Такі листівки я час від часу відсилаю моїм патреонам і також людям, які найчастіше і найцікавіше коментують під відео, тому ви знаєте, що робити. Сюди приходять фотографуватися саме із цим туристичним об'єктом. Цю чудернацьку церкву Хальгрімс називають також церквою Водоспад, і вона названа не на честь якогось святого, а на честь поета. І це найвища церква у всій країні і взагалі одна з найвищих будівель у місті. Тому туди часто піднімаються туристи, щоб подивитися зверху на все місто. Ну і також це діюча церква, в яку можна зайти всередину. А чому вона називається водоспадом? Тому що побудована натхненна водоспадом, який в них тут знаходиться в національному парку. Висота більше 74 метрів. Цікаво? А вхід на вежу платний, 1200, це що буде менше 10 євро, десь може 8. Окей. Всередині все дуже так лаконічно і чисто, просто світло і чисто, але орган дуже красивий. Зараз прогуляємося вниз до води, подивимося, як там виглядає набережна. Якось так я собі уявляю будиночки в Ісландії. Це найбільш фотографована пам'ятка в Рейк'явіку. Я дуже сумніваюся, що люди сюди приходять прогулятися, тому що такий сильний вітер пробирає, але набережна дуже гарна і чиста. Тут вона була побудована до 200-річчя офіційного заснування столиці. Не знаю, людям подобається сюди приходити, особливо на заході сонця. Може, ми ще побачимо, як це буде виглядати трохи пізніше. Це схоже на скелет якогось корабля вікінгів, і я вже бачу, що сонце виблискує на ньому, тому, можливо, сюди і приходять подивитися, як сідає сонце, тому воно так золотить. Клас. О, тут безкоштовні мапи. Ой, клас. Може, глянемо, що там ще є цікаво подивитися. Вікінги.
Музеї. Окей, зрозуміла. Якщо ви були хоч раз в Рейк'явіку і тут було не вітряно, дайте мені знати коли. Тому що зараз плюсова температура, але я тут не можу зняти рукавицю навіть, не знаю, там на одну хвилину стає наскільки холодно, хоча набережна красива, я розумію, що тут класно прогулятися, але треба закутуватися. На вулиці смеркає, це час їхати шукати полярне сяйво, йдемо до машини. Який незвичайний музей. Точно такого ще не бачила. Ми під'їхали до озера за містом і постараємося тут дочекатися, щоб з'явилося північне сяйво. Можливо, камера не передасть його, але я сподіваюся, що воно буде виглядати шикарно. Чекаємо. О, це зірки. Вже зірки з'являються. Так, значить, стемніло досить. Сьогодні не побачила північне сяйво. Небо досить темне, зірки є, чекали більше години. Спробуємо ще наступного дня. Повернулася після другої спроби побачити полярне сяйво, і хоч вчора небо було набагато світліше, я нічого не побачила. Сьогодні вже були хмари. Дивилась на спеціальному сайті, і там був прогноз помірний, тобто там 3 з 10 давали, що при світлому небі можна побачити. Але нічого страшного, північне сяйво є ще в багатьох країнах, в більшості з них я ще не була, тому хто знає, скоро побачимо. Ми починаємо подорож Золотим кільцем Ісландії. Це найпопулярніший туристичний маршрут, який включає гейзери, водоспади, неймовірні чудеса природи. Готуйтеся, буде дуже красиво. Ми під'їхали до поля із гейзерами. Я вперше в житті побачу великий гейзер, але активним зараз є строкар. І ми припаркувалися біля кафе безкоштовно. Ідемо дивитися, я вже бачу багато пару. Ця водичка не річечка холодна, це 80-100 градусів. Я б туди не пішла. Там казан з киплячою водою. Я тільки що подумала, що туди йти, звичайно, не можна, але можна було б протягнути руку, зварити яйце в одному із цих <laughs> струмочків. 100 градусів температура, уявіть, туди щось кинути, як воно швидко звариться. Думаю, зараз виверження цього гейзера відбудеться буквально за декілька секунд. Ми вже десь здалеку щось таке схоже бачили. Я читала, що приблизно кожні 10 хвилин можна спостерігати цей гейзер, і він може досягати там 60-80 метрів висоту. Йдемо дивитися.
Є якийсь запах, не знаю, чи сірка, чи щось, якийсь такий специфічний, але не дуже сильний, такий легенький. Зараз ми його побачимо. Вау! Це, мабуть, тільки підготовка. Ні? Це вже воно так швидко. Я злякалася і не встигла роздивитися. Стала в трошки кращому місці, щоб побачити ще раз. Якщо це кожних 10 хвилин, то почекаємо, правда? Швидко відбувається, я думаю, що не було навіть 20 метрів. Я побачила, звідки це відбувається. Ага, воно кипить всередині. Бачила щось таке схоже? Я перший раз бачу. Це реально щось таке природнє, якесь природнє чудо для мене. А їх тут є багато. Дивіться, в цьому гарячому джерелі, яка там яма. Виглядає дуже глибоко, ніби там під землею якийсь тунель, з якого, мабуть, теж виходить гаряча вода. Вау, тут вся ця територія має багато гарячих джерел і гейзерів. Все парує. Ну, але є огорожа, тобто ви там не в небезпеці, але все ж там табличка казала, що ви самі відповідальні за свій ризик, тобто будьте обережні. Я думаю, що пара може бути досить гарячою, якщо підійти досить близько. А там знаходиться найвідоміший гейзер у світі, Великий гейзер. І це гейзер, який був першим задокументований, і саме після нього почали гейзери називати гейзером. Він називається гейсір. Йдемо дивитися. Але він рідко зараз вивергається, тому, в принципі, він не є дуже активним. Але все ж це знаменитість місцева. Підемо дивитися. Ці гейзери справді дивовижні. Я такого ще ніколи не бачила. І зараз їдемо дивитися на відомі водоспади. Я вже бачу там водоспад. Уже навіть звідси з паркінгу чути, який шумний цей водоспад. Вода падає з дуже великою силою. Я чую прямо звідси, йдемо подивимося, де кращий вид буде.
Це найбільший водоспад Ісландії. Тут висота падіння в річку 32 метри, і він дуже бурхливий. І також кажуть, що тут дуже гарні веселки в сонячний день. І саме на честь цього золотого водоспаду назване все це Золоте кільце. Ну, це, мабуть, одне із, я думаю, трьох найвідоміших місць в Золотому кільці. Ну і ми обов'язково ще хочемо подивитися на нього зверху, щоб побачити, як він впадає. Це цілий комплекс водоспадів, не тільки один. І частини із них замерзають взимку. Я не можу собі уявити, як бурхлива вода може замерзнути. Якщо ви бачили замерзлі водоспади, напишіть в коментарях. Вау, там якась найбурхливіша частина. Вода зустрічається із камінням, і така сильна, сильна течія. Виглядає, ніби випаровується вода. Насправді краплинки є в повітрі, і дорога теж мокра, хоча тут нема води, можливо, просто дуже висока вологість навколо. Просто гляньте в порівнянні із водоспадом, які маленькі ці туристи, наскільки велика тут сила природи і наскільки сильна ця течія водоспаду. Просто вражає. А буває, що й на дорозі можна побачити якийсь гейзер. Чи що це за пара? Вау, це кратер Керіз, який виглядає як таке велике зелене око, яке на тебе дивиться. Це в ісландській мові звук «з», такий, як в англійській мові. І є також буква така, яка означає «с», тобто це «з», а це ось буде «с». Можна спуститися вниз і подивитися на озеро кратер звідти, але мені здається, що звідти не виглядає він зеленим, а саме за зелень звідси, зверху. Так, вода звідси не настільки зелена, але все одно дуже класно виглядає і можна дивитися, як відображаються люди, які ходять навколо, які стоять зверху. Я вражена природними атракціями Ісландії, не тільки красою, а організацією. Більшість із них є безкоштовні, іноді ви платите за паркінг, але знову ж доріжка підводить вас прямо до того місця, яке ви хочете побачити. Все буде гарно огорожено, будуть сходи, люди не штовхаються, ніхто з вас не бере ніякі гроші. Якщо є якийсь трекінг невеликий до цікавого місця, то є маршрут, вказано, скільки ви будете йти. Ну, все супер зрозуміло, немає ніякого стресу. Мені здається, просто Ісландія хоче, щоб ви побачили і насолодилися, а не просто взяти з вас гроші, як в багатьох інших місцях, де я бувала. Ну, я справді вважаю, що їздити на авто самостійно, все це побачити дуже легко і без стресу. Рекомендую.
Ми в національному парку Тінгветлір. І ось це Альманагія, це і є ущелина між двома тектонічними плитами – північноамериканською і євразійською. Ми зараз будемо йти цією ущелиною і побачимо дві, фактично як два континенти роз'їжджаються кожного року. Ну, це буде непомітно, але кожного року на декілька міліметрів. Йдемо дивитися. Це було просто. Я думала, що це прийдеться ходити парком годинами, а тут уже є стежка, можна йти дивитися. У цьому національному парку знаходиться найбільше озеро в Ісландії. Тут прекрасні ріки, дуже багато гарної природи, навіть є церква. І історично це місце дуже важливе, тому що тут із 10 по 18 століття відбувалися збори парламенту Ісландії. І тільки в 19-му парламент перенесли в Рейк'явік. Тобто парламент збирався на цій природі. Альманагія. Альманагія, так називається ця ущелина між двома плитами тектонічними. Тобто ви фактично знаходитеся на двох різних континентах. Ну так, трохи в Америці, трохи в Євразії. Цей національний парк є під охороною ЮНЕСКО, а також він один із трьох локацій, які рекомендують побачити на Золотому кільці. Це якраз і гейзери, великий гейзер, це водоспад і цей національний парк. Тому, побачивши ці три визначні пам'ятки на цьому шляху, ви вже побачили основне. Я на чорному пляжі. Вулканічний пісок. Як вам такий пляж? Дивіться, який класний маяк. Як дістатися до того острова? Це прийдеться цими валунами якось повзти чи як? Не бачу дороги. Я дочекалась, поки вода відійшла, і просто пробіглася. Ух. Величезна перевага подорожувати Ісландією на авто – це те, що ви можете на мапі вибрати будь-яку точку, якийсь маяк красивий, і їхати туди. Якщо буде занадто далеко йти, повертайтеся, їдьте до наступного. Тут паркінг безкоштовний і можна було пройтися, коли був відплив, можна було пройтися, пробігтися, точніше, до цього острівця. Коли буде приплив, ну, скоріш за все, прийдеться дертися камінням, але знову ж недовго. Можна вибрати якийсь інший. До прикладу, іншого дня ми просто їхали до водоспаду. Коли зупинилися, запаркувалися, там було написано, що туди йти ще 7 кілометрів. Ми такі, ні, не їдемо. Сідаємо в машину, їдемо до якоїсь наступної точки. Тому в цьому краса, насправді багато всього є по дорозі. Багато різних таких піків, виступів, півостровів, острівців. Просто тикайте на мапі, приїжджайте. Я приїхала до цього маяка. А, тут хвилі зовсім не доходять, зараз відплив, можна спокійно пройтися.
Ісландія справді вразила мене. Так, тут досить дорого, але я була до цього готова. Прохолодно, я теж підготувалася, але настільки тут красиво, я просто буду захоплюватись і згадувати дуже довго. Напишіть, що ви думаєте про Ісландію, підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!